Вітаю! Сьогодні у нас з вами урок біології з курсу 9 класу на тему «Молекулярний рівень організації життя». Разом з вами я надихаюсь створити кращий контент. Підтримайте мене, підпишіться, поставте лайк та залиште свій коментар. Чи знаєте ви, що енергія – це є своєрідний двигун всього навколо нас? Слово «енергія» вона походить від грецького «енергос», що означає «діяльний». Це означає, що енергія – це те, що надає руху та життя всім об'єктам і явищам у природі. Уявіть, що енергія – це невидима сила, яка дозволяє всім речам рухатися та взаємодіяти. Вона об'єднує всі явища в нашому світі у єдину систему. Коли фізичне тіло або система виконують роботу, наприклад, коли ви крутите педалі велосипеда або піднімаєте важку сумку, вона витрачає частину своєї енергії. Тобто енергія – це є ключ до того, щоб все в нашому світі діяло та функціонувало. Поговоримо з вами про клітини нашого тіла. Це такі маленькі фабрики, що постійно працюють, перетворюючи енергію та матеріали для підтримання життя. Цей рівень організації називається молекулярним рівнем життя. Все в клітині залежить від хімічних елементів та молекул, що беруть участь у процесах перетворення енергії, речовин та інформації. Щоб клітини могли залишатися в порядку, можна так сказати, та працювати в умовах постійних змін, їм потрібна енергія, яку вони отримують ззовні. Для клітин автотрофів, наприклад, для рослин, джерелом енергії є світло. Вони використовують світлову енергію для створення хімічних зв'язків у молекулах глюкози. А ось клітини гетеротрофів, наприклад, гетеротрофний спосіб живлення притаманний грибам, всім тваринам, людям, зокрема, вони отримують енергію з їжі, перетворюючи хімічну енергію органічних сполук на механічну енергію руху. Це все працює завдяки першому закону термодинаміки, який говорить, що енергія не може бути створена або знищена, а лише перетворюється з однієї форми в іншу. Наприклад, у рослинах світлова енергія перетворюється на хімічну енергію глюкози, а в тваринах хімічна енергія вуглеводів стає енергією руху. При кожному перетворенні енергії частина її втрачається у вигляді тепла. І ці процеси перетворення енергії в клітинах називаються енергетичним обміном. Уявимо, що кожна клітина нашого тіла – це така маленька фабрика, що безперервно працює, щоб ми могли жити та рухатися. Для цієї роботи клітинам потрібна енергія, яку вони використовують для різних завдань.
Наприклад, клітина може створювати складні молекули з простих, як коли будуємо великі конструкції з маленьких кубиків Лего, наприклад. Крім того, вони утворюють спеціальні енергетичні сполуки, які зберігають енергію для майбутнього використання. Але це ще не все. Клітина також здатна обробляти інформацію. Вони можуть сприймати сенсорні сигнали із навколишнього середовища, передавати інформацію іншим клітинам і навіть зберігати та передавати спадкову інформацію наступним поколінням клітин. Уявіть, якби не було, якби ваші улюблені іграшки могли передавати свої знання новим іграшкам. Це було б дуже цікаво. Ці процеси показують, що перетворення енергії в клітинах тісно пов'язані з перетворенням речовин та інформації. Всі ці дії відбуваються одночасно та допомагають нашому тілу функціонувати належним чином. Поговоримо також про АТФ. Аденозин-трифосфатна кислота – це органічна сполука, яка служить універсальним хімічним акумулятором енергії у клітинах. Молекула АТФ є нуклеотидом, що складається з аденіну, рибози та трьох залишків ортофосфатної кислоти. Коли від молекули АТФ відчеплюється одна фосфатна група, утворюється вже АДФ – аденозин-дифосфатна кислота, і вивільняється близько 40 кілоджоулів енергії. Якщо ж відчеплюються дві фосфатні групи, утворюється АМФ – аденозин-монофосфатна кислота, та звільняється близько 80 кілоджоулів енергії. АТФ утворюється в процесі окиснення речовин у цитоплазмі клітин та мітохондріях, а під час фотосинтезу у хлоропластах. Використання АТФ залежить від енергетичних потреб клітини. В стані спокою у людини розпадається десь 28 грам АТФ за хвилину, а під час фізичного навантаження ця цифра може досягати 500 грамів за хвилину. Під час зворотнього процесу, коли АТФ утворюється з АДФ чи АМФ і неорганічного фосфату, енергія акумулюється у високоенергетичних макроенергійних зв'язках. Молекула АТФ може утворюватися як у присутності кисню, тобто в аеробних умовах, так і без нього, в анаеробних. Ці процеси відбуваються постійно, відповідно до схеми АМФ, АДФ, АТФ. Це зображено у нас на екрані, можна з цим ознайомитися. Які ж значення ще й ферментів у клітині? Взагалі ферменти відіграють надзвичайно важливу роль в клітинах. Вони є білковими сполуками, що утворюються в клітинах організмів та виконують роль каталізаторів у біохімічних реакціях. На відміну від хімічних каталізаторів, ферменти мають високу специфічність. Ну, кожний фермент каталізує лише певну хімічну реакцію, наприклад, і існують також РНК. Ферменти або рибозими, які вважаються первісними органічними каталізаторами, що були замінені білковими ферментами в процесі еволюції. Наука, що вивчає ферменти, називається ензимологією. Які ж основні властивості ферментів? Вони мають активні центри, ділянки, до яких приєднуються молекули субстрату. Специфічність ферментів залежить від відповідності між ділянкою ферменту та молекулою субстрату. Їхня активність залежить від умов середовища, тобто яка pH, температура, тиск, наприклад, концентрація субстрату та ферменти. Далі, ферменти не витрачаються під час реакції, які вони прискорюють. Також висока біологічна активність. Для реакції потрібна мала кількість ферментів. Їхня дія регулюється певними сполуками – регуляторні білки, катіони металів, аніони кислот, наприклад. Також ферменти поділяються на прості та складні. Прості ферменти складаються лише з білкової частини, наприклад, амілаза, ліпаза. Пригадайте, будь ласка, ми в 8 класі якраз вивчали дані ферменти. Складні ж ферменти містять білкову частину і небілкову частину, які у каталази та, наприклад, ДНК-полімерази. Окрім цього, ферментні реакції поділяються на анаболічні і катаболічні. І всі ці процеси разом утворюють метаболізм. Пам'ятаємо, що метаболізм – це є обмін речовин в організмі, ну, взагалі в живому організмі, наприклад, в організмі тварин, рослин тощо. Ферменти, вони прискорюють хімічну реакцію в клітинах, знижуючи енергію активації, що необхідна для цих реакцій. На цьому все. Дуже вам дякую за увагу. Якщо у вас залишилось питання, то задавайте їх у коментарі, я обов'язково дам на них відповідь. До побачення!